Господи, моїм отцом сторожу, до дверей лук моїх карту, не дай схилитися серцю моєму до чого злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощі їхні я не хочу їсти. Нехай праведник по добру вб'є, не виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо злодії скинуть душевно скелі, то почують, що слова мої любі, немов хтось розбив і розрив землю, розкидав їхні кості перед гадом. Бо до тебе, Господи, Боже, мої очі, до тебе прибігаю нерухи душі моєї. Збережи мене від петлі, що й наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники падуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом до Господа взиваю, я голосом
Хай будуть твої вуха уважні
до голосу благання мого, очі схопили тебе, Христе, беззаконні люди, але ти, мій Бог, і не стидаюсь, били тебе по плечах і не відрікаюсь, до хреста тебе прибили і цього не скриваю. Воскресінням Твоїм хвалюся, бо Твоя смерть є життя моїм. Всесильний чоловіколюбний Господи, слава Тобі.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня,
то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Прийдімо, піднімаймося з Ісусом, який виходить на святу гору, І там почуємо голос Бога живого, Отця Пренезначайного, Святий Дух там засвідчить світлою хмарою, Його завжди у своїй чистині своїй просвітлої обому світі побачимо світло.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи.
Надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Прийдімо наперед ликуймо, і себе очистимо та приготовмо до божественності.
Від ранньої сторожі до ночі,
Від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа. Прийдімо сьогодні, кращою переміною перемінившись, гідно приготуймо себе до завтрашнього, щоб вийти на гору Божу святую, та незмінно блиск слави Христової побачивши, ясніший від сонця і троїчним осяянні світлом, за це прославмо Його сходження.
Бо Господа милість і відкуплення велике в нього.
Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Церкву твою, Христе, ти поставив як міцну підпору, основуючи її на камені віри. Тому вона повіки пробуває непорушною, бо задля неї незмінно ти став людиною. Тож, дякуючи, ми оспівуємо тебе, промовляючи: Ти, що існуєш перед віками і навіки, Царю наш, слава тобі.
Хваліте Господа всі народи,
прославляйте Його всі люди, оновімся, браття, І відклавши древню людину, жиймо новим життям, загнуздавши все, що приводить до смерті. Всі наші члени приборкаймо, зненавидівши всяку лукаву їжу дерева, і згадуючи це, тікаймо від гріхів. Так хай оновлюється людина, та почитається день оновлення.
Велике бо до нас Його милосердя.
І вірність Господа повіки. Сьогодні пришестя неприступної Твоєї слави, Господи, на землі споруджений храм нам небо являє, в ньому зібравшись, заспіваймо похвальну пісню Богові нашому.
Слава Отцю і Сину
І Святому Духові.
Ти Ти установив на небі чини і воїнства ангелів і архангелів на служіння Твоєї слави, тож вчини із входом нашим, щоб був входом святих ангелів, які співслужать нас з нами і разом з нами славословлять Твою доброту. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господь сил, Він цар слави.
Господь сил, Він цар слави.
Господь сил, Він цар слави. Господь сил, Він цар слави. Господь сил, Венця слави, Господь сил, венця слави, Господь сил, венця слави, Господь сил, венця слави, Господь сил, венця слави.
І повсякчас, і на віки вічні.